Демонструємо завушну модель слухового апарату. Ось так виглядає корпус, зручні кнопочки для керування, для перемикання гучності, збільшення, зменшення. Також можна запрограмувати додатково 4 програми і теж перемикати за допомогою цих кнопочок. Завдяки індивідуальній вкладці надійно фіксується на вусі. Кнопочки для керування знаходяться за вухом. Зручно, компактно, ефективно. Друга модель завушна з виносним ресивером у вусі. Ось так виглядає ця модель. Замість товстої трубочки йде тонесенький проводочок і одна деталь, підсилювач звука, виноситься в слуховий хід. Це та модель, яку можна придбати тут і зараз. Вона не потребує виготовлення індивідуальної насадки. Пацієнт може одразу піти в цій моделі додому. Ось так виглядає модель за вухом. Ми бачимо, що вона практично непомітна збоку, апарат є тільки поза вухом. Так само для перемикання гучності і програм є кнопочки, і в кожному нашому апараті є функція Tinnitus Masker. Внутрішньовушний слуховий апарат. По формі це канальний слуховий апарат. Любий внутрівушний апарат, він виготовляється по зліпку вуха індивідуально, повторює будову слухового ходу, за рахунок цього він надійно фіксується в слуховому проході. Він не випадає, його не можна загубити, він не заважає окулярам, ховається у вусі, маленький, надійний, дає дуже гарне підсилення. Підходить для легкої та середньої ступені приглухуватості. Дуже люблять обирати чоловіки, молодь такі моделі слухових апаратів. Ще, як бачите, є різні моделі слухових апаратів від звичайного завушного до канального і навіть глибококанального. Не знаєте, яка модель підійде саме вам? Приходьте до нас на прийом або пишіть нам в особисті повідомлення.